Ох, як любить держава свій народ. Робить все для того, щоб українці перебували в постійному стресі. Ну не можна дати українцям свободу. Ну не можна дати українцям фінансової свободи. Ну потрібно отак за горло всіх затискати. Ви знаєте, я от повивчав деякі моделі оподаткування. От буквально годину витратив на те, щоб подивитися, а як в Польщі, а як в Чехії, а як в Німеччині, а як у Франції і так далі. Ви знаєте, от такого, як в Україні, немає ніде. Ніде. Я вам відверто заявляю. Ми так загралися в боротьбу з корупцією, що боремося вже не з корупціонерами, а з звичайними людьми, які намагаються зробити маленький бізнес, самозайняти себе і нічого не вимагати від держави. Але чиновники, які живуть за наш рахунок і живуть отак, як ото в старому анекдоті. Так ось, чиновники ці хочуть взяти за шию кожного українця, щоб ти, українець, відчував себе просто в постійному стресі, на стрьомі і не розслаблявся взагалі. Тебе війна тримає в стресі. Мало цього, ми тобі ще зробимо. Щоб ти, коли бабушкин старий диван продаш на OLX, щоб ти постійно страждав і постійно чекав від податкової листа щастя, бо ти винний, ти винний. І держава буде прищеплювати тобі почуття, що ти винний. От, будь ласка. Повідомлення про запрошення платника податків, зборів, платежів або його представника до контролюючого органу. Нормально, да? Від 8 травня 2025 року. Головне управління ДПС, Державна податкова служба, у Чернівецькій області. Відповідно до там пунктів бла-бла-бла на 14:00 19.06.2025 року, там, до такого-то кабінету, до громадської приймальні, вбиральні напишіть, до головного управління ДПС у Чернівецькій області за місцем знаходженням Чернівці, Героїв Майдану, там не будемо називати адресу, але в інтернеті вона є. Для надання пояснення, складання та підписання протоколу про адміністративне правопорушення за результатами дотримання вимог порядку проведення провадження господарської діяльності в частині операцій з приймання коштів з використанням послуг, ТОВ там і так далі. І ось такі листи щастя почали надходити нібито дуже багатьом людям. Податкова почала розсилати листи українцям через здійснення грошових переказів. Це засоби масової інформації про це повідомляють. Виявляється, що українці почали отримувати листи із вимогою з'явитися в територіальні відділення ДПС, Державної податкової служби. Питання стосується продажу товарів в інтернеті та надходженням коштів на особисту карту. На особисту карту. Щоправда, Гетьманцев, не знаю, що там на нього найшло, але він сьогодні, навіть він уже сказав, що ну, по принципу, знаєте, застав дурного Бога молиться, так він собі лобешню розшибе. І навіть Гетманцев сказав, що якісь дивні веєрами почали листи розсилати, і він, типу, засуджує це. Але засуджує, то він не засуджує, то все байдуже. Ти лист отримав, відповідно, ти вже маєш з'явитися, бо інакше тебе почнуть уже пресувати, тебе почнуть уже розшукувати. Це ж держава, в якій ти не можеш продати свій старий диван, ти не можеш продати свої старі книги, ти не можеш нічого. Ти не можеш нічого. От скажіть мені, будь ласка, як таке може бути? Чому в європейських країнах є певний ліміт коштів, в межах якого тебе не перевіряють, тебе не моніторять? Будь ласка, працюй, розвивайся, показуй свою активність, самозаймайся. Тебе ніхто чіпати не буде. Чому у нас в країні отака халепа? Чому так морочать голову українцям? Чому так пресують українців? Хто це придумав у державі? А Володимир Зеленський в курсі того, що відбувається? Володимир Олександрович, можливо, ви не в курсі. Але якби ось так було при Януковичі, або так було при Ющенку, або так було при Порошенку, я впевнений, що в кварталі 95 все це давно би вже обсміяли. Я не знаю, чи зараз обсміють. Я бачу тільки Жеку, який там намагається сваритися з Олексієм Гончаренком, з народним депутатом. Але питання залишається. Чи не можна трішки зменшити стреси для громадян? Чи не можна трішечки розширити для громадян свободу, фінансову в тому числі? Да що ж це таке, що громадяни України під час війни не можуть спокійно попродавати хоча б якесь старе майно, чи допомогти військовим, чи щось придбати, чи щось купити, чи щось комусь переслати? Ну що відбувається? Чому це так відбувається? І не говоріть, що це вимоги Європи. Ні, немає такого в Європі. Немає. Немає. І навіть якщо унормовані є держави доволі серйозно, то, по-перше, в них немає війни. По-друге, у них є прозорі правила для ведення бізнесів. У них є прозорі правила, чого можна, чого не можна. Ми ж затиснули громадян уже просто отак, знаєте, вивернули їх на зворот і намагаємося їх уже тримати просто в стресі. От ніяк не можна так, щоб не чіпати звичайних громадян. Що саме цікаве, найбільш цікаве, що від таких методів не постраждає ні один олігарх, ні один великий бізнес, ні один середній бізнес, тому що вони адаптуються. У них є адвокати, у них є досвід, у них є контори юридичні, у них є фінансові консультанти, у них є можливість перетереть, домовитися, проконсультуватися, попитати, як зробити отак. У звичайних громадян немає нічого з цього.
І продавши книги бабусині, ти ще й попадаєш на штраф, на адмінпротокол, ти ще і винний. От хочеться тут реально матюкнутися. Ти ще і винний. Винний за що? От українці заробили, щоб бути винними перед Державною податковою службою за те, що продав старий стіл. Ти за це винний ще? Нікому в державі не соромно за таке відношення до українців. Мені соромно. Мені не хотілося би, щоб так відносились до громадян, які переживають війну в 21 столітті, в середині Європи. І ще раз повторюю, не говоріть, що в Європі так само. Ми пережали вже суспільство, ми занадто цифровізували, ми занадто формалізували, і при цьому ми не отримали ніяких результатів. Олігархи були, є і будуть. Рішали в державі були, є і будуть. Наближені до влади люди як робили свою справу, так і будуть. І нічого не зміниться. У них не зміниться нічого. Єдине, хто постраждають, звичайні, маленькі, середні українці, які вирішили, що вони можуть продати щось і попросити переслати на картку. Подумайте над цим. Чи заслужили українці такого відношення з боку органів влади? І головне, а якби українці знали, що з ними зроблять за останні там 5 років, 6 років, от вони за це голосували в 2019 році, коли обирали всіх оцих чиновників, Верховну Раду. Люди за це голосували? Якби ви їм розповіли, що буде з ними, що ви будете з ними робити, вони би проголосували за вас? Можливо ж, потрібно все ж таки пам'ятати, що ви обіцяли, на що українці розраховували, не скажу повелися, розраховували, і мати хоч якусь совість, не тріпати нерви людям, які перебувають в таких страшних умовах. Що цікаво, оці всі важелі впливу не здатні зачепити українців, які виїхали. І ті, хто виїхали, просто навіть не хочуть повертатися. І страждають ті, хто залишились. Замість того, щоб робити все для того, щоб середній українець відчував, що йому вдячні. Ні, йому не вдячні. Його Державна податкова служба, адмінпротокол. Прийми і розпишись. І вали звідси. Неправильно це. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Напишіть ваші історії, ваш досвід. Поширюйте відео і приєднуйтесь. Цивілізованими способами будемо намагатись робити нашу країну краще. Бо це не те. Це не Європа, це щось інше.